У Рівному більше 120 дітей-сиріт, які досягли повноліття, перебувають у черзі на отримання житла. Однак забезпечити їх квартирами можливостей міської влади немає. Відтак міська програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, не виконується. Про це на засіданні Рівненського виконкому доповів начальник служби у справах дітей Андрій Міщеня. Наразі єдиним виходом не залишитися без даху над головою для дітей-сиріт є соціальний гуртожиток.
Сьогодні в місті функціонує соціальний гуртожиток. В принципі, він задовільняє потребу. На сьогоднішній день в ньому проживає шестеро осіб з числа дітей-сиріт з нашого міста. І, в принципі, є вільні місця. Тобто, якщо ті особи, кому ось виповнилося 18 років в минулому, в цьому році, якщо вони потребують, вони можуть звертатися в соціальну службу молоді, отримати можливість до 23 років проживати в соціальному гуртожитку.
Відсутність житла для дітей-сиріт міський голова Рівного Володимир Хомко пояснює просто. Коштів, які можна реалізувати в квадратні метри, немає, адже програма має фінансуватися з державної казни.
Раніше ми отримали квартири відсоток від того, що збудовано в місті Рівне. Хто б не будував житло, кожне місто отримало відсоток. З 11 року відсотки в Україні відмінені. І не одне місто відсотків не отримує. Іншого джерела немає. А державна програма не фінансується.
Все ж на одну квартиру у міському бюджеті таки заклали кошти. Проте придбати її так і не вдалося. Гроші зависли на рахунках в казначействі. Єдиний вихід з ситуації, каже Володимир Хомко, підготувати звернення до органів центральної влади з проханням відновити фінансування програми забезпечення житлом дітей-сиріт. Заслухали члени виконкому і інформацію про стан захворюваності у Рівному на туберкульоз. В управлінні охорони здоров'я запевняють, кількість хворих в обласному центрі знижується. Відтак Рівненщина знаходиться серед областей, в яких рівень захворюваності на туберкульоз є середнім.
У 2013 році вперше було зафіксовано 112 випадків, в порівнянні з 2012 роком 127 випадків. Захворювання на туберкульоз знизилось у нас як легеневого, так і позалегеневих випадків. Протягом 2013 року не зафіксовано жодного випадку захворювання підлітків.
А от питання про затвердження правил прийняття стічних вод у комунальну систему каналізації Рівного перенесли на наступне засідання. Не всі члени виконкому впевнені, що така процедура пройде без порушення містобудівних норм. Натомість директор облводоканалу Андрій Карауш пояснює, все згідно законодавства.
В цих правилах головна їхня направленість – це параметри і вимоги до стічних вод, які будуть прийматися в каналізаційну мережу міста Рівного і потім очищатися. Підприємство затверджений гранично допустимий скид. Тобто, ви бачите, це показники по хімічним елементам, більше яких не повинно підприємство скидати воду.
Серед іншого, на засіданні міськвиконкому Володимир Хомко оголосив, що місто готове надавати тимчасовий прихисток кримським татарам. Зокрема, поселити кримчан зголосилися власники готелів Рівного. А усі добровольці, які мають бажання надати прихисток біженцям, наголошує Володимир Хомко, можуть звертатися на гарячу телефонну лінію міськвиконкому за номером 1553. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».